Три міфи про собак бійцівських порід. У представників бійцівських порід, мабуть, найстрашніша репутація. Їх часто побоюються і вважають небезпечними. Однак люди, які особисто утримували такого вихованця, можуть сказати, що подібні міфи не завжди відповідають реальності. У які три міфи про представників бійцівських порід час перестати вірити? Вони ненавидять людей і готові нападати на всіх. Ця помилка не витримує жодної критики. Навпаки, собаки були виведені в рамках максимальної лояльності до людини. Заводчики завжди намагалися зробити так, щоб людина була для бійцівського собаки непорушним авторитетом. Вони постійно нападають на власників. Справді, такі ситуації іноді відбуваються, проте не варто забувати, напасти може будь-який пес, просто не кожен з них стане предметом обговорення. Якщо собака даної породи нападає на людину, це говорить про те, що в процесі утримання були допущені серйозні помилки. У цих тварин проблеми із психічним здоров'ям. Це помилка, яка теж не має підстав. При правильному вихованні бійцівський собака стає найкращим другом, далеким від агресії. А от при помилках у вихованні та фізичних покараннях результати завжди непередбачувані. Друзі, які міфи про собак бійцівських порід відомі вам? Обов'язково діліться своїми знаннями в коментарях. Ви ще й досі не підписані? Не мешкайте та підписуйтесь, а також тисніть на дзвіночок під відеороликом, щоб не пропустити свіжі випуски. До нових зустрічей, друзі! Бережіть себе та наш малесенький, затишний дім під назвою Земля.